Добрий день! Вітаю вас на нашому занятті. Пропоную вам сьогодні подивитися аплікацію «Глечик». Будьте уважні, але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб приготувати наші пальчики до роботи. Для роботи приготуйте все те, що ви бачите на цьому фото. Колір ви можете обрати на свій смак. Подивіться, діти, ось такий глечик ми сьогодні з вами будемо робити. Ми прикрасимо глечик квіткою та двома смужками, бо у нас сьогодні заняття аплікація. Киця ниточки мотала і клубочки продавала. По 3 гривні за клубочок. Всі купуйте, хто захоче. Ось перед нами форма глечик, вірніше, форма наклеєна на білий картон. Сам глечик глиняного жовтого кольору. А це деталі. З них треба зробити квітку і смужки. Почнемо з того, що ми нижню смужку прикладемо ось до нашого денця. Вона має вигляд човника, ніби далі йде квітка. Знаходимо середину, кладемо всередину від квітки.
Валя вирізала.
А це пелюстки. Вони мають форму краплинки.
Що за музика там, патріот?
Розкладаємо і рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5.
Надо розкладати і рахувати.
5 пелюсточок розкладаємо так, щоб відстань між ними була однакова.
5. 5 пелюсточок.
Що тепер нам треба ще викласти?
Розкладаємо так, щоб відстань між
Ще одну смужечку.
Ось смужка зелена.
Зелена і синя зробила.
І треба її приклеїти вгорі
Але вона довга, то ми її відріжемо.
нашого глечика.
А як дізнатися, скільки відрізати?
Все готово. Тепер будемо приклеювати.
Ми згинаємо.
А ну, постав на паузу.
Потрібно наклеїти всі деталі по черзі. Починаємо із нижньої
Типа я буду мазать. Поняла? Типа, ты снимаешь сейчас, да?
Угу.
Я не буду сейчас его портить.
Викладаємо на те місце, де взяли.
Что за музыка?
Тепер Серветкою допоможемо,
Зараз я наклею. Смужку та що вгорі.
щоб було файно видно. Тепер приклеїмо смужку, що вгорі.
Капельки на да?
Обережно намащуємо клеєм, притискаємо.
Типа я мажу, да, нормально.
За допомогою серветки вирівнюємо.
Лишь бы она сейчас не было, что она не приклеена, да? Видно.
Не, не видно.
Настала черга квіточки.
Тепер настала черга нашій квіточці.
Спочатку приклеїмо серединку,
Сперва ми приклеїмо серединку,
потім по черзі всі пелюстки.
а потім по черзі всі пелюстки.
Валя, ты смеешься в душе, да?
Не, чего. Я нервничаю, чтобы все в порядке было.
Я наклеїла квітку. Ось такий пішнянський глечик ми сьогодні з вами прикрасили.
Допомагаємо серветочкою.
Типа. Пышня.
Чекаю на ваші роботи.
Один за одним робимо
Буду рада їх побачити. До зустрічі!
всі пелюсточки.
Ты еще снимаешь меня, да? Снимай, снимай. Типа клею.
Мгм.
Вітаю всіх діток! Яка ж ви краса! Знаєте, що це?
Ой, не видно ничего, Валя?
Нет.
Так, посуд називається керамічний, бо зроблений гончарем з коричневої глини на гончарному крузі.
Останній пелюсточок. Ось такі. Подивіться, діти, пішнянський глечик ми сьогодні з вами зробили.
Не впізнаєте? Ну, звичайно. Чекаю на свого господаря. Весь цей керамічний посуд
Вам сподобалась сьогодні наша аплікація? Я думаю, що так. Тоді я чекаю від вас зворотнього зв'язку. До побачення, малята, до наступної зустрічі!